Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо грати в гру «Улюблена квітка дівчинки». Вам потрібно підібрати квітку для дівчинки, яка схожа на квітку за кольором сукні та віночка на голові. Тож будьте уважні. Якого кольору сукня у дівчинки? Так, червоного. А на голові в неї віночок із червоних? Так, троянд. Тож улюблена квітка дівчинки – троянда. А у цієї дівчинки якого кольору сукня? Так, синього. А з яких квітів вона собі віночок сплела? З волошок. Тож улюблена квітка дівчинки – волошка. А ось дівчинка одягла біленьку сукню, і на голові в неї віночок із... Так, із білих ромашок. Тож улюблена квітка дівчинки – ромашка. Подивіться, яка гарна сукня у цієї дівчинки. Якого вона кольору? Так, жовтого. А з яких квітів вона сплела собі віночок? Так, із кульбабок. Тож яка улюблена квітка дівчинки? Відповідайте самостійно повним реченням. Молодці, малята! Якого кольору сукню одягла ця дівчинка? Червоного. Роздивіться уважно віночок на голові у дівчинки та скажіть, яка квітка улюблена у цієї дівчини? Дуже добре, молодці! Подивіться, яка гарна сукня у цієї дівчинки. Якого вона кольору? Так, бузкового. А з яких квітів віночок на голові у дівчинки? Із ніжних бузкових крокусів. Тож яка улюблена квітка дівчинки? Так, крокус. Яка гарна рожева сукня у дівчинки. А з яких квітів вона сплела собі віночок? Так, із тюльпанів. Тож яка улюблена квітка дівчинки? Так, малята, молодці. Ой, подивіться, яка гарна дівчинка сидить. А із яких квітів в неї віночок на голові? Із жовтих нарцисів. Тож яка улюблена квітка дівчинки?
Улюблена квітка дівчинки – нарцис. Якого кольору сукню одягла ця дівчинка? Так, рожевого. А з яких квітів віночок на голові у дівчинки? Із запашних півоній. Тож яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – півонія. Ну, які ж ви молодці, малята, як багато назв квітів ви вже знаєте. Дівчаткам дуже сподобалося грати з вами. А вам сподобалася гра? Тож грайте в неї із задоволенням. До побачення, до нових зустрічей!